В'їжджаємо в цю хмару, да?
Так, ми в'їжджаємо знову в якусь хмару.
Чуєте,
Не знаю, чи щось буде видно. Тут куча вітряків знов. Попереду гори гарні, всі в таких
я бачу, що тата нам щось полетіла.
тумані чи в хмарах, а справа сонечко ще світить і чітко видно гарні гори.
Може, я я не пойму.
Хмари пливуть над горами. Так, буде зараз дітям 2 години буде перерви.
Такий вітер, чуєш?
Ні!
Вони не завершують.
Мама, я це закінчу, Соломійці буде.
І поодинокі в цьому полі, поодинокі кемпи якісь стоять, хатки. Хтось тут типу живе.
Товін, коли товін, да?
Ну не знаю,
Товін це що таке товін?
Мама, чуєш?
хто він. Що?
Мам, чого нам так мало, а там 2 години чи одна? Так нечесно, все,
Все чесно, все
ми
О, бачите, які
дуже чесно.
півгодини ждемо.
вітряки?
Ми 36 хвилин.
Соломія, ти забула, що правила встановлюють батьки, а не діти.
А не ви. Бачите, які вітряки здорові десь.
Бачите, знаєте, що вітряки стоять? Вітер вони ловлять, щоб давати електроенергію на оце місто чи ще кудись.
Ну, вони набирають.
Зберігають, вони набирають, накопичують енергію і потім десь її використовують.
<clears throat> Десь.
Так, все, діти, бачите, що написано High wind, wet, високий вітер попереду, danger, reduce caution.
Мама, чуєш? Це побачиш, що вдома буде.
Caution, не знаю.
Тато, мама.